Так, далі про міжнародне. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді відвідає Росію. Це його перший візит від початку повномасштабного вторгнення країни-агресорки в Україну. Як пише агенція Bloomberg, цьогорічна поїздка Моді до Москви буде коротким офіційним візитом. Слід зауважити, що Індію та Росію пов'язують глибокі економічні і політичні зв'язки. Зокрема, наразі Нью-Делі є основним покупцем російської нафти. Крім того, Москва залишається найбільшим постачальником військової техніки в Індію поки. Обидві країни також є членами групи країн БРІКС. Причому Росія цього року головує у блоці на ротаційній основі.
А водночас із Володимиром Путіним Моді особисто зустрічався 2 роки тому на полях саміту Шанхайської організації співпраці. Тоді він, як пише CNN, розкритикував володаря Кремля за війну в Україні. Так, прем'єр Індії заявляв, що Путіну необхідно рухатися шляхом миру, і нагадав йому про важливість демократії, дипломатії та діалогу. Втім, цього року Індія хоч і відправила на саміт миру у Швейцарії свого представника, але не стала підписувати під спільним комюніке. У Нью-Делі пояснили своє рішення тим, що до міцного миру в Україні можуть привести тільки ті варіанти, які прийнятні для обох сторін.